Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A, і сьогодні в нас на огляді дійсно потужний ігровий ноутбук Asus ROG Strix Scar шістнадцять двадцять двадцять три. Це новинка, новинка Scarів. Ми вже з цими ноутбуками знайомились, в мене є декілька оглядів минулорічних моделей, і хочу сказати так, ця лінійка себе дуже добре зарекомендувала, оскільки виробник продумав дуже добре систему охолодження, не просто встановив сюди потужне залізо, запакував в будь-який корпус і віддав споживачеві. Тут все продумано до найменших деталей. І в, саме цей ноутбук може витягувати з цього заліза, що в нього встановлене, максимум. Чому я так вважаю і чому цей ноутбук дійсно вартий вашої уваги, якщо ви плануєте придбати ігровий ноутбук, я розповім у цьому огляді. Тому обов'язково додивіться його до кінця. Але перед початком, як завжди, попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали детальніше.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Ноутбук має стриманий зовнішній вигляд, де немає нічого незвичайного, у вимкненому стані яскраві акценти відсутні. Кришка ноутбука виготовлена з алюмінію, що надає йому елегантного вигляду та забезпечує додаткову міцність. Основа виготовлена з пластику, що забезпечує легкість і зручність під час перенесення. Але є один момент, що краще переносити його двома руками. По периметру ноутбука розташовані пластикові вставки, які функціонують як підсвічування. У вимкненому стані вони мають простий вигляд, що може трохи здешевлювати загальний дизайн. Однак, коли підсвічування ввімкнене, то ці лінії створюють привабливий ефект, який додає стилю.
Asus ROG Strix Scar шістнадцять має ряд додаткових елементів, які роблять його дійсно ігровим ноутбуком.
Це повнорозмірна клавіатура з цифровим блоком, ряд додаткових клавіш зверху, R G B підсвічування, підтримка розпізнавання одночасних натисків і великий тачпад, що виконаний зі скла і дуже приємний на дотик. На рахунок портів їх тут безліч. На лівій стороні ноутбука розташовані різноманітні порти, які забезпечують розширені можливості підключення. Це вхідний порт живлення D C і роз'єм два і п'ять LAN R J сорок п'ять, який дозволяє підключати ноутбук до мережі з високою швидкістю передачі даних. Знайомий нам Type-C порт також присутній у двох варіантах. Один з них має підтримку Thunderbolt чотири та може використовувати як вихід для зовнішнього монітора з підтримкою G-синхронізації. Крім того, другий ю ес бі сі порт може функціонувати як Power Delivery порт, дозволяючи використовувати його як вхід для живлення ноутбука або як вихід для заряджання інших пристроїв. Також маємо ейч ді ем ай два один, який дозволяє підключати ноутбук до зовнішнього відеодисплея з високою якістю зображення, і комбінований аудіороз'єм, який можна використовувати для мікрофона чи навушників. На правій стороні ноутбука розташовані два порти Type-A, які підтримують стандарт ю ес бі три два Gen два.
Загалом, по зовнішньому вигляду Scar дві тисячі двадцять третього року мені сподобався. Нічого надзвичайного, так, погоджуюсь, ер джі бі підсвічування, доволі таки компактний корпус, але все ж таки ми маємо тонкі рамки, що в принципі зараз є актуально і потрібно. І, звичайно, це трішечки-трішечки зменшений корпус, якщо враховувати попередні моделі. Ну і, звичайно, в декілька разів потужніше залізо, яке все це сюди помістилося. І це, я вважаю, дуже круто.
Asus в моделі R O G Strix Scar шістнадцять розмістив шістнадцятидюймовий міні-лед дисплей з частотою оновлення двісті сорок герц з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу шістсот пікселів ві к'ю ікс джі ей із співвідношенням сторін шістнадцять до десяти. Такі панелі з міні-лед виробник називає R O G Nebula ейч ді ар. Дисплей підтримує технологію Dolby Vision ейч ді ар, що забезпечує високу якість зображення та широкий динамічний діапазон кольорів. Виробник стверджує, що цей ноутбук повністю охоплює колірний простір ді сі ай пі три, що гарантує відтворення широкого спектру кольорів. Щодо яскравості підсвічення, вона тут непогана і демонструє дуже хороший показник. Світло рівномірно розподіляється по екрану, що сприяє однаковій яскравості зображення у всіх його частинах. Але це такі моменти, які важко помітити звичайному користувачеві.
Звичайно ж, який ігровий ноутбук без потужного та швидкого дисплея? двісті сорок герц, ми бачимо, картинка швидка, плавна і, звичайно, якісна. В принципі, для ігрового ноутбука це також дуже важливо. Не тільки саме залізо повинно бути потужне, а й дисплей повинен справлятися з е, тими вимогами, які зараз диктує нам ринок. Я вважаю, що тут навіть є трішечки запасу, двісті сорок герц – це дуже хороший е, показник.
Asus R O G Strix Scar шістнадцять оснащений потужними компонентами для досягнення високої продуктивності. В ньому встановлений процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот вісімдесят ейч ікс тринадцятого покоління з двадцятьма чотирма ядрами та тридцятьма двома потоками, що забезпечує швидку та безперебійну роботу ноутбука. Графічний процесор Nvidia GeForce ар ті екс сорок вісімдесят з максимальним ті джей пі сто сімдесят п'ять ват і підтримкою технології Nvidia Advanced Optimus і ді ел ес три забезпечує видатну графічну продуктивність та реалістичність графіки. Цей ноутбук також має шістдесят чотири гігабайти оперативної пам'яті ді ді ар п'ять чотири тисячі вісімсот мегагерц, що дозволяє виконувати багатозадачні операції без затримок. Щодо зберігання даних, ви отримуєте в максимальній конфігурації два терабайта плюс два терабайта пі сі ай Express Gen два, що забезпечує швидкий доступ до ваших файлів та ігор. Ноутбук Asus R O G Strix Scar шістнадцять двадцять двадцять три має спеціальні технології для підтримки оптимальної температури працюючих компонентів. Він оснащений Condition Out Extreme, рідким металом та центральному процесорі та відеокарті, а також вентиляційними отворами по всьому периметру і трьома вентиляторами.
Ну і звичайно, що найважливіше, на мою думку, в ігровому ноутбуці не тільки потужна начинка, тобто топова відеокарта та процесор, ес ес ді-шечка швиденька, а й система охолодження, яка побудована в правильному положенні, тобто щоб кожен елемент був добре охолоджений. Не натикано велика кількість вентиляторів і нічого з цього не працює. Тут все дійсно гармонійно розподілено і система охолодження працює на всі сто відсотків. Тому ми отримуємо максимальний еф пі ес та хорошу та чітку картинку в потужних іграх.
Не може бути все ідеально, цей ноутбук має обмежену автономність, що можна назвати його недоліком. Проте варто зазначити, що такі потужні ноутбуки зазвичай використовуються як стаціонарні комп'ютери, що постійно підключені до мережі. Тому обмежена автономність може вплинути негативно лише на обмежену кількість користувачів. Якщо вам потрібна висока продуктивність і потужність, то автономність доведеться принести в жертву. Акумулятор ємністю дев'яносто ват годин підтримує швидку зарядку, але вона тут скоріше потрібна не для швидкості, а для того, щоб напряму живити вимогливе залізо. Точний час, на який вистачить сто відсотків заряду, залежить від декількох факторів, таких як споживання енергії самим ноутбуком, інтенсивність гри, налаштування яскравості екрану та інші функції, що використовують енергію. Отже, конкретний час роботи ноутбука без підзарядки може змінюватись, але приблизні цифри – це до п'яти годин роботи при легких навантаженнях.
Якщо підсумувати, то, на мою думку, Asus R O G Strix Scar шістнадцять двадцять двадцять три – це дійсно один з найпотужніших ігрових ноутбуків, які доступні зараз на ринку, з не тільки просто по параметрах, але й по системі охолодження, по зовнішньому вигляду, по компактності, оскільки деякі зараз сучасні ігрові ноутбуки настільки великі, що їх важко навіть в сумку для ноутбука помістити. Тому я вважаю, що це дійсно хороше рішення, яке е, може зараз запропонувати компанія Asus саме в цій лінійці R O G Strix. Е, тому, друзі, якщо вам цей огляд був корисним, я попрошу вас зараз підписатись на канал, натиснути на дзвоник, ну і, звичайно, свою думку про цей ігровий ноутбук написати в коментарях під цим оглядом. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.